Я люблю тебе. Я дуже сильно люблю тебе. Я завжди буду з тобою. Я завжди вибиратиму тебе, бо ти найважливіший для мене. Я люблю тебе дуже сильно. Я люблю тебе більше за все на світі. Твої бажання важливі, твої мрії важливі, твої потреби важливі. Ти найцінніший для мене. Ти найважливіший для мене. Я люблю тебе більше за все на світі. У тебе все вийде. Я в тебе вірю. Ти можеш абсолютно все. Бо ти найкращий, ти найрозумніший, ти найсильніший. Ти переможець. Я впевнений в тобі. Я вірю в тебе. У тебе вийде. Ти можеш, бо ти успішний, ти розумний, ти кмітливий, ти щасливий. Я вірю в тебе. Ти неодмінно знайдеш спосіб досягти бажаного. Все для тебе складеться найкращим чином. Все в тебе вийде. Я люблю тебе. Я дуже сильно люблю тебе. Що б не трапилось, я завжди буду з тобою. Я завжди буду за тебе, бо я дуже сильно люблю тебе. Я люблю тебе більше за все на світі. Твої ідеї найважливіші для мене. Твої потреби найважливіші для мене. Твої бажання та мрії найважливіші для мене. Ти найцінніший для мене, бо я люблю тебе більше за все на світі. Я довіряю тобі. Я довіряю тобі цілком і повністю. Я впевнений в тобі. Я вірю в тебе. У тебе вийде. Ти можеш, бо ти успішний, ти розумний, ти кмітливий, ти щасливий. Я вірю в тебе. Ти неодмінно знайдеш спосіб досягти бажаного. Все для тебе складеться найкращим чином. Все в тебе вийде. Я люблю тебе. Я дуже сильно люблю тебе. Я завжди буду з тобою. Я завжди вибиратиму тебе, бо ти найважливіший для мене. Я люблю тебе дуже сильно.
Я люблю тебе більше за все на світі. Твої бажання важливі, твої мрії важливі, твої потреби важливі. Ти найцінніший для мене. Ти найважливіший для мене. Я люблю тебе більше за все на світі. У тебе все вийде. Я в тебе вірю. Ти можеш абсолютно все, бо ти найкращий, ти найрозумніший, ти найсильніший, ти переможець. Я впевнений в тобі. Я вірю в тебе. У тебе вийде. Ти можеш. Бо ти успішний, ти розумний, ти кмітливий, ти щасливий. Я вірю в тебе. Ти неодмінно знайдеш спосіб досягти бажаного. Все для тебе складеться найкращим чином. Все в тебе вийде. Я люблю тебе. Я дуже сильно люблю тебе. Що б не трапилось, я завжди буду з тобою. Я завжди буду за тебе, бо я дуже сильно люблю тебе. Я люблю тебе більше за все на світі. Твої ідеї найважливіші для мене. Твої потреби найважливіші для мене. Твої бажання та мрії також найважливіші для мене. Ти найцінніший для мене. Бо я люблю тебе більше за все на світі. Я довіряю тобі. Я довіряю тобі цілком і повністю. Я впевнений в тобі. Я вірю в тебе, у тебе вийде. Ти можеш, бо ти успішний, ти розумний, ти кмітливий, ти щасливий. Я вірю в тебе. Ти неодмінно знайдеш спосіб досягти бажаного. Все для тебе складеться найкращим чином. Все в тебе вийде.